Всім привіт, шановні! Триває експериментальна гра. Поки що не експериментальна, поки що йшла класична. В класичній грі з першої же спроби я взяв 502 тисячі, я не бачив рейтинг. Виявляється, це досить таки непоганий рейтинг. В цілому правильна команда для цієї гри саме ось така. Тут фактично особливо нічого видумувати не можна. Цей герой іноді, ну, він, власне, тут потрібен. Іноді сюди можна поставити Флемінга. Зараз, можливо, я такий експеримент зроблю. Що в нас тут? Ну, цей герой сюди не ставиться, це точно. І оце, ну, просто прокачаний герой не потріб. Це так само, оце гра одного хода. Фактично, цей зрізає оборону і скільки впадуть літачки, ото і вся шкода. Впадуть на 200, на 250 тисяч, оце, в принципі, вся шкода. Власне, тут цифри ось такі от. Взагалі, в моєму теоретичному розрахунку тут 650 тисяч має бути. Перша гра зразу же приносить 500, ой, побіг кудись не туди, 500, сука, там скільки там, 502 тисячі, 502, правильно, 502 тисячі перша гра, і потім просто 250, 300, 250, 250. Жахливий камінець. Падіння літачка в мене перше приносить 200 тисяч, відповідно, нормальний результат, інші просто приносять по 100 тисяч. Тут ключове грається в фіолет і комбо по червоному. Зараз, блін, я похерив. Відверто похерив просто easy комбо по червоному. Жах. Так, ну робимо цю історію. Збираємо далі. Ну, коротше, тут сенс в тому, що ми на момент падіння. Бо це фактично гра одного, де спочатку почну. Це гра конкретно ця, із-за того, що вона наносить просто дуже-дуже велику шкоду, це гра фактично одного ходу. На ній, здається, рекордно, що в мене це було 60% настака, ну, цих от шкоди додаткової. Тобто вона фактично шотер, вона вбиває там на другому, третьому ході, власне, і все на тому. На тому гра закінчується. На цей момент, от лишається один хід, на цей момент, на другий хід, от зараз ще плюс один хід, ще один я переживу, тут має бути на полі 9 червоних камінців. Ну, от, оце ваша задача. Ну, відповідно, цьому задачу, завдання це ми не виконали. Камінь жахливий. Робимо ось так. Мега лікування бабах, заряд мани. Робимо перебір. Тут можна було ще один раз зібрати. Ось тут я фактично помиляюсь. Я хочу просто зараз на удачу сильніше зарядитися. Дуже гарно по зеленому, по фіолетовому можна кидати, тобто не буде стільки шкоди, там 50-60 тисяч може бути, 30, 35 тисяч, це капець. Фактично втрачається цей хід, але ми заряджаємо потрібних нам героїв. Тобто тут ми просто тягнемо час.
Тягнемо час до того, щоб зараз тут у нас збереться фіолетовий, зелений, самовибух, оця вся історія. І я зможу. Блін, не зможу. Якщо зараз спрацює, а він майже, напевно, спрацює. Якщо я не полікуюся, то гра тут фактично завершиться. На жаль, спрацьовує комбо, шанс низький, 50%, і воно до цього спрацювало. Ну, але що маємо? Вона, на жаль, ну, скоріше всього, що не переживе. Якщо переживе, то тут буде гарна цифра. Собака. Ой, блін, ну це гра така. Три рази підряд 50% шанс спрацював. Інакше я би взяв більше 400 тисяч, це було би цікаво. Фух, таке воно, коротше, трохи тупувате в цьому плані. Ну, мені такий, саме цей тип гри мені не дуже подобається, він дуже простий. Тобто він простий, але він весь зав'язаний на overgear просто героїв, які мають обов'язково бути восьмизірковими з оранжевою нанозброєю, ну, з нанозброєю оранжевою легендарною. Так воно тільки і грається. Так, ми тут робимо перебір. Досить непогана комба. Шикарна комба. От якби був в мене тут Флемінг, це було би взагалі 600 тисяч я би взяв легесенько. В третій хід. Все, оце воно. Це буде новий рекорд. Кидаємо обов'язково літак. Блін, тут я, вибачте, помиляюся. 100 тисяч мало. Робимо ось таким чином, поки є можливість, заряджаємось. Того поки не використовуємо. Є невеличкий шанс. Ага, пощастило. Хотів сказати, що треба було синій використати, але нічого, так вийшло навіть краще. Є невеличкий шанс зібрати комбо по фіолетовому. От зараз фіолетовий вибухає, збирається червоний, жовтий, один хід. Ні, в принципі, палимо зараз жовтий. Трошки по-іншому зіграємо. Пощастило. Тут я думав, буде фіолетовий прийде, фіолетовий не прийшов, але в іншому місці зібралося комбо. Відповідно, ще один хід ми тягнемо. Так, оце нам вистачає, поки не чіпаємо цю точку. От іде в нас, не буду тикати, зелений, вище зеленого, ось тут вище зеленого. Ним можна буде скористатися в майбутньому. Поки я повторюю перебір, щоб прийшов фіолетовий, ось він приходить, шанс був досить таки значний. В цьому місці ми лікуємося. Збираємо зараз синій, ось так, щоб трошки почистити поле. В цей момент ми кидаємо літачок, бо в нас, якщо попадає на фіолетовий, заряджається ось цей, вже просто від базового кристалу. І йому ж здається, бляха, і йому ж, здається, кидається мана. Це погано.
Погано, ну, це не погано, це добре, але могло б бути краще, якби на нього воно не кинулося. Ми робимо перебір, не витрачаючи зелену. Зелену ми маємо зараз в заначці халяву. Оце ось так <laughs> саме ця гра повинна була гратися. Ну, в ідеалі, в тому як, ну, близька до ідеалу. Так, в цей момент мені треба от по цій лінії перебирати. Я тут зараз нічого не можу придумати. Можу придумати червоний. Червоний, зелений. І ось вона, та комба, яку я хотів досягнути. Тепер ми палимо зелений. От, дивіться зараз, що робить зелень. Оп, вона заряджає ману. Ну, цьому трошечки не вистачило, там йому буквально 100 хп, щоб в нього так само накинулась мана. Мана накидує вона всього-навсього 30%, але це третина, це є що. Так, тут жовто-фіолетовий, зараз не затупити. Фіолетовий сюди, фіолетовий, зелений сюди. Ну, мабуть, що ось так все-таки. Так, є таке. І знов бачимо, я виживаю. Виживаю за рахунок лікаря. Ще 60 тисяч. Фігня взагалі по цьому, але знов таки я живу. Я можу зібрати ось тут зараз фіолет. Але не буду, бо мені треба лікуватися, бо вона зараз мене вже шотне. 50% вже настакано, на секундочку. Є лікування. Ну, ще, скоріш всього, що переживу. Ще, скоріш всього, що переживу. Ось так от робимо. Раз, тут все грається в фіолет. Перебори є. Мега супер. Ну, я прямую, до речі, зараз до 700 тисяч. Дуже, дуже погані падіння були, але взагалі. Ай, гарно, ай, гарно. Давай, зеленка, зарядись. Ух. Ну, от вже казав, вона вже шотає. Все, тут вже халяви немає. Але є ось це і є літачок. І є літачок, і все дуже файно. Ще хоча б сотню. Два крита, але ну дуже-дуже мало. 80 тисяч всього-навсього шкоди. Ну, це вже гра, вона мінімум на одне падіння літака крутіше, ніж я собі уявляв. Так що тут вже все одно, скоріш всього, зараз я помиляюсь, вона шотне. Його треба було зелений збивати, але ну, це вже максимум. Фактично там тільки по якості кристала могло бути більше. Але знов таки, з моїх, то що я казав, теоретично розрахункових 650 тисяч, ну, якби можна. Ну, дуже складно. Це прям, фух, це прям шахи. Ну, така от гра, таке от воно, теорія і практика даної гри. Дякую за перегляд.